У світі wrestling можна битися за чемпіонські титули, за престиж, да навіть за віагру. Але на WrestleMania 18, на головній події року, ми отримали щось дійсно особливе. Те, що навіть у найсміливіших фантазіях сценаристів серіалу «Одного разу під Полтавою» виглядало б занадто дивно. Едж проти Букера Ті за шампунь. Тільки уявіть собі, десятки тисяч фанатів у Торонто, мільйони перед телевізорами, грандіозні декорації, енергія WrestleMania на піку і сюжет, що крутиться навколо нового обличчя японської реклами шампуню. І сьогодні ми продовжуємо мою нову рубрику, яка вже має назву та навіть заставку, де дивимося на різні дивні, дурнуваті та крінжові матчі та моменти зі світу професійного wrestling. Тому поїхали!
Uno, dos, uno, dos, tres, cuatro.
КРІНЖУЛЬКА. Повернемося в 2002 рік. Тоді, в передмісяць до WrestleMania 18, японська компанія-виробник шампуню Якамоші вирішила, що найкращий спосіб завоювати ринок – це знайти суперзірку WWE для реклами. Бо що може краще продавати шампунь, ніж величезні, спітнілі чоловіки в одних трусілях? Вибір випав на Букера Ті, п'ятиразового чемпіона WCW. І, звісно, людину, яка ніколи не боялась мікрофону, навіть коли йому краще було б мовчати.
We want the gold, sucker!
Сам реслер був в захваті. Він вирішив сам взяти все під контроль. Почав вивчати японську, склав власний сценарій і, здається, навіть подумав, що стане наступним Брюсом Лі. Його версія реклами звучала приблизно так. Йоу! Японці, що з вашим огидним волоссям? Те, що ви знаєте кунг-фу, не означає, що ви знаєтесь на шампунях. Але це все зміниться завдяки Якамоші. Він не зробить ваше волосся таким гарним, як моє, але з чогось треба починати. Після цього Таджирі та Торі Вілсон, які були там, були абсолютно розгублені. Торі намагалась пояснити, що японців це образить. Букер обурився. Я сам писав сценарій. Що там образливого? На що Таджирі відповів: Твоє волосся виглядає як пакетик з кокаїном. Звісно, Букер після цього вибухнув. Скажи, що ти не казав цього дурню. Але найбільший шок настав пізніше того вечора. Після перемоги Букера над Скотті Тухоті на Тітантроні з'явився президент Якамоші. І він тоді сказав, що новим амбасадором бренду став переможець турніру Король Рингу Едж. Потім він вийшов, зробив свою фірмову 5-секундну позу з пляшкою шампуню і І чесно, це виглядало так, ніби він народився рекламувати шампунь. Президент Якамоші схопив пасмо волосся Еджа і промовив: "У тебе волосся як у лева". Далі реслер поправив сонцезахисні окуляри і відповів: "Так, круто". Після привітань від радісних Таджирі і Торі, усміхнений Едж сказав президенту Якамоші: "Ми продамо трохи шампуню, крихітко". Далі історія розгортається як справжня мильна опера. Букер б'є Таджирі, Едж рятує його. Букер звинувачує фанів у тому, що він втратив контракт, та тим, що не має шансу на титул і не має матчу на своїй першій Реслманії, яка мала відбутися через 6 ночей. Ці слова викликали Еджа, який сказав йому: "Можливо, ти не маєш шансу на титул на Реслманії, але якщо ти хочеш суперника, то він перед тобою. Тепер ти розумієш це, sucker". До речі, зацініть, яка спінеруні від Курта Енгла. І ось вони опиняються на Реслманії 18. Правда, поставили їх відразу після Андертейкера проти Ріка Флеєра. Тобто аудиторія ще переварювала, що тільки що побачила, і тут виходить сюжет про шампунь. Ми так сильно билися, що одного разу Букер вдарив мене, і я відчув електричний струм у пальцях ніг. Ось так сильно ми билися. Сам же бій був коротким, але доволі пристойним. Головним же моментом була не перемога Еджа перед різною публікою, а плакат "Вони змагаються за шампунь". Хоча, за словами Брюса Прічарда, початкова ідея полягала в тому, що реслери мали змагатися в матчі за волосся, але якимось чином все перетворилось на програму, яку ми бачили, і це добре. Тільки уявіть Еджа лисим. Загалом же я б сказав, що це по правді одна з найбільш безглуздих, але й найбільш веселих сюжетних ліній WWE. Мораль історії проста. Якщо пишеш сценарій реклами, не ображай японців. Якщо хочеш стати обличчям шампуню, переконайся, що в тебе волосся як у лева. І якщо ти Букер Ті, то завжди будь готовий до того, що на твоєму шляху стане Едж.